Всім привіт! Мене звати Руслан, ви на каналі PRO БІЗНЕС U A. Остання розпаковка дніпровського баула. У нас залишки, не знаю точну кількість, чесно вам скажу, але їх тут немало. А, на дні лежали три коробки, просто ось так от, як ви їх бачите. А, ми спочатку пробіжимося по ним. Перша — це Джуманджі. Одразу, от, ну, типу, а що тут? О, о, этот? Це настольні ігри. Два пірати, такі. Три пазли. Отакі. З дефектом на коробці, продавлено. Це все, що було очевидно. Воно тупо було закидане на самісінькому днові, про-, привалене оцим всім. І коли я розгріб, достав ці пакети, побачив, що там є вони. Вони були просто тупо отак покладені. Чи вони так і відправлялися, чи щось трапилося з пакуванням, я не знаю. Не пишіть мені цього в коментарях. Хоча ні, пишіть, пишіть свою думку, ставте вподобайки, підтримуйте випуски, щоб їх бачили якомога більше українців. А ми розпочинаємо з пакетів. Так. Ну, отак от. В руку вже лягло. <laughs> Не знаю, що це, але в руку вже лягло. Важке, до речі. Так, поїхали. Отак от. Отака штука. Це схо... Ага, отак, мабуть. Скоріш за все, ось так. І схоже, що це якась а, деталь від великого цього блендера, міксера, сокодавилки, томатодавилки. Ну, щось такого. Щось, е, дуже якась велика запчастина, і вона, дивіться, яка потужна. Вал тут, конечно, мощний. Хрен покрутиш даже, блядь. Окей. Я не знаю, чи можна цьому щось дати в такому вигляді. Але, ну, я подивлюсь, я погуглю. Якщо це щось коштує, ціну ви побачили. Я поки не можу нічого дати, тому що я ціну не знаю. До речі, за три коробки е, настолок я даю триста гривень. Так, йдемо далі. Телефон. Samsung.